Вітаю! З вами Василь Бегіш. Я займаюся колекціонуванням уже більше 14 років та купую рідкісні монети України у колекцію. У цьому відео я вам покажу чудову монету, яку придбав у нашого підписника каналу з міста Герой Харків за 4800 гривень. І це 1 гривня 2022 року. І надіюсь, що після перегляду цього відео ви будете уже знати, на що потрібно звертати увагу. І якщо вами буде знайдена цікава монета, ви зможете надіслати свої чіткі фотографії в мій телеграм-канал на оцінку або на продаж. Як ви уже побачили, монета жовтого кольору, не в рідному металі, магнітна сталь покрита латунню, тобто відкарбована на заготовці для 10 копійок. Давайте коротко розглянемо її та порівняємо із звичайною монетою. По аверсу ми бачимо одиниця номіналу та слово гривня. Уверху надпис Україна та малий державний герб України тризуб. По колу підкова та рік карбування 2022. По реверсу монети портрет Володимира Великого та надпис Володимир Великий. Гурт у монети гладкий, відкарбована навмисно оригінальними штампами з метою заробітку на колекціонерах. Є різновид, є попит. А зараз порівняємо з обіговою монетою, яку ми зустрічаємо в обігу. Бачимо, всі деталі збігаються. Малюнок повністю відповідає малюнку звичайній монеті. Аверс монети також в нормі, жодних відмінностей немає. Давайте покладемо монету на вагу, щоб переконатись, що вона дійсно відповідає заготовці для 10 копійок. І бачимо, вага в нормі 1,7 грам. Зможемо також провірити монету на магніт. І бачимо, що монета досить гарно прилипає до магніту. І на цьому моє відео сьогодні прийшло до завершення. Якщо воно вам було корисно, то поставте вподобайку та підпишіться на україномовний канал. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. Мої контакти в описі до цього відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!